Незважаючи на ті успіхи, які об'єктивно є, і ті результати, які об'єктивно є, себто достатня генерація, в значній кількості регіонів відновлені мережі, вони працюють, але тим не менш кількість аварій величезна. І найяскравіший приклад тут Одеський регіон, але насправді це не тільки Одеський регіон, і дуже багато зараз є таких проблемних моментів в різних регіонах. І, на жаль, вони будуть зберігатися, поки ми не відновимо докорінним чином і наші високовольтні мережі, і не відновимо повністю генераційні потужності. Тому що високовольтні мережі, вони взагалі знаходяться в стані відремонтовано на колінці, вибачте за такий образ, але не було змоги вивозити обладнання в заводські умови, не було змоги відновлювати його капітально, не було поки змоги замінити масово на нове. Це буде відбуватися в кращому випадку з червня, коли будуть вже приїжджати найбільш потрібні нам елементи обладнання, і вони почнуться з червня, але липень, серпень, вересень будуть дуже гарячі місяці для енергетиків. І не тільки тому, що серпень знов-таки це пік споживання влітку, там таке саме споживання майже як взимку зараз, через роботу кондиціонерів, через багато інших факторів, але одночасно буде приїжджати те обладнання, яке зараз вже або замовлено, або замовляється і там контракти підписуються. І напередодні наступного опалювального сезону буде дуже важливо максимально відновити мережу, максимально встигнути встановити нове обладнання, що приїде. І це буде дуже складний період для всіх наших ремонтників. Хоча, знаєте, це буде, я сподіваюся, приємно складний, коли вони відновлюють новим, потужним, якісним обладнанням.